Усім привіт! І це розпаковка з Temu. Сьогодні мені прийшла посилка. Ось о, така ось красуня. Зараз будемо відкривати. Якісь ножиці тупі. Сьогодні так спекотно, дуже спекотно просто. Давайте почнемо. Так, давайте. Перше, що я дістала, це ось така китайська штука. Така штучка, от сюди одягаєш, щоб не було мокрих слідів від поту на одязі. Подивимось. Мені цікаво. Ага. Ось, ось такі. Далі. Ось такі окуляри. Давайте відкриємо. Я дуже хотіла такі окуляри. Тут ще одні окуляри повинні бути. Подивіться. Боже, які вони прикольні. Мені личить. <laughs> Ну, такі. Вроді нормальні. Далі. О, ще одні окуляри. Боже, я дуже хотіла ці окуляри. Мені дуже вони подобаються. Червоні такі. Зараз. Ви просто подивіться на цю красу. Я їх замовляла червоні під червоний купальник, який тут теж є. Так. Це в нас футболка. Зараз біла. Така. Боже, яка вона гарна. Ой-ой-ой, зараз все полетить. Тихо. Ось. Я дуже хотіла якусь таку футболочку. Замовляла розмір L. Це, ну, на розмір більше, ніж мій. Мені подобається. Тут strawberry, да? Strawberry. Ах. Потім, потім поміряємо. Далі.
Щось мені здається, воно дуже велике. Я дуже сподіваюся, що воно буде нормально виглядати на моєму песику. Ну, воно дуже велике, мені здається, блін. Ну, дуже класно. А ну-ка, чим? Іди сюди. Ось, о, моя собака. Чим? Зараз ми його, ой-ой-ой, одягнемо. Поміряємо. Ось таку кофтинку, маєчку, я не знаю, як це називати. Щас ми все. Чимусик, мій хороший. Надо. Стоять. Оп. Я дуже сподіваюся, що воно буде нормально на ньому сидіти. А, Боже! Ви подивіться на цю собаку. Воно трішечки, трішечки зовсім великувато. Люди ходять, дивляться. Дивіться на цю красу. Подивіться, подивіться. Трішечки, трішечки. Велике, але так. Нормально. Все, Чимусик, йди. У тебе новий одяг. І останнє, що тут є, це, звісно, купальник. Боже, який він класний. Зараз подивимось. Я дуже-дуже сподіваюся, що він підійде на мій розмір. Я замовляла теж на розмір більше, тому що, ну, на всякий випадок. Так. Під ці окуляри якраз оцей купальник. Це я передивилася тіктоків з стилем American Vintage, coquette і все таке. Тому, боже, який він класний. Мені здається, він на мене великий. Це буде дуже погано. Ну, купальник. Ось, о, сам бюст. Зараз. Ось о такий. Ну, він плюс-мінус. Ну, він дуже красивий, мені дуже подобається. Тут ще ось о бантики. Ну, він такий милий, блін, мені дуже подобається. Але труси треба міряти, тому що вони якісь уж дуже великі. Ладно. Ну, класно. Мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалася ця посилка. Зараз я ще поміряю цю футболку. Зараз піду додому. Поміряю цю футболку і вам продемонструю. Але окуляри прям дуже класні. Що, що ці, що ці. Вони просто клас. Мені дуже подобається. Тут було раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість позицій. Все. Зараз піду міряти футболочку.